Доброго дня, колеги! У непростий час нам доводиться жити, у незвичних умовах працювати, навчати, спілкуватися. Але як весна завжди перемагає зиму, так і світло обов'язково переможе темряву. Свобода – насилля, а правда – несправедливість. І, звичайно, що найближчим очікуванням для кожного з нас є перемога. І в цю хвилину знову дякую нашим захисникам за можливість спілкуватися з вами. Таким чином, у нас є змога відвернути свою увагу від страшних картин війни, тривожних новин та хвилювання. Життя триває. Ми маємо акумулювати внутрішні сили для руху вперед, продовжувати працювати, дбати про тих, хто поряд, продовжувати дбати, зокрема, і про якість освіти. У часи змін учителі – герої, яких потребує світ. Щоб бути сучасним, заклад освіти має не лише враховувати сучасні освітні тренди, але й працювати на випередження. І головний ресурс тут – учитель, компетентний та успішний педагог, який має бути не лише гнучким до змін, які диктує сьогодення, але й мобільним. Я, Сосніцька Наталія Валеріївна, вчитель початкових класів Кам'янець-Подільського ліцею номер 14, вчитель-методист, постійний учасник обласної школи вищої педагогічної майстерності 2014 року. Мене зарахували до даної освітянської спільноти як вчителя-лауреата конкурсу «Вчитель року» на всеукраїнському рівні. До того часу і після освітяни Кам'янеччини щоразу достойно беруть участь у даному професійному випробуванні. Пишаюся, що маю можливість надихатися кращим педагогічним досвідом колег. Успіх педагогічної діяльності визначається не тільки і не стільки ступенем професійної підготовки вчителя, рівнем знань, а бажанням і можливостями поглиблювати теоретичні знання та відшліфовувати практичні вміння, постійно підвищувати рівень професійної компетентності, формувати власну педагогічну позицію.
Як домогтися успіху в учителюванні, зберігши кращі традиції викладання, самобутність учителя, креативність, готовність до змін? Це питання в освітньому сьогоденні є одним з актуальних. Перехід на нові держстандарти – це не якісь косметичні правки, а у багатьох аспектах докорінні зміни освітнього простору і освітнього процесу. І вчителю потрібно було вписатися в модель сучасної школи. Відтак зросло значення цілеспрямованого професійного розвитку вчителя. Школа вищої педагогічної майстерності, заснована на базі Хмельницького обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, впродовж десятиліття є школою лідерів, орієнтованих на якісні зміни у собі та педагогічній майстерності. Це платформа, яка об'єднала потужну вчительську спільноту початкової ланки освіти Хмельниччини. Водночас це майданчик можливостей і для педагогів Кам'янець-Подільської міської територіальної громади презентувати власний досвід та заряджатися новими ідеями, якими горять колеги нашої області, розширювати професійні контакти і налагоджувати нові зв'язки. Вчителі – це ще й герої один для одного. Для мене особисто також цінним став досвід роботи у школі вищої педагогічної майстерності. Я є постійною здобувачкою чергової порції інноваційних освітніх трендів з 2014 року. Для мене спілкування з колегами – це джерело натхнення, це хвиля ідей, які хочеться одразу втілювати в життя. Тут кожен, кожна стали надійною опорою для реалізації чималої низки методичних завдань в ті часи, коли система освіти України переживає і процес перезавантаження, де акценти зміщуються на компетентнісний підхід у навчанні і умови складних соціальних викликів, зокрема війни в Україні. Не секрет, що для успішного і продуктивного руху вперед, мабуть, кожна людина на певному етапі свого особистісного зростання в будь-якій сфері діяльності має зупинитись, поглянути назад, проаналізувати свої успіхи й невдачі, окреслити власну оновлену програму дій на майбутнє.
Так і наша обласна освітянська спільнота намагалася вчасно реагувати і швидко переорієнтовувати методику викладання відповідно до сучасних вимог, стандартів і викликів у системі початкової ланки освіти. А інтеграція традиційних і нетрадиційних форм методичної роботи, володіння навичками застосування сучасних технологій допомагало впродовж усіх років співпраці створювати майданчики педагогічного зростання й удосконалення, об'єднувати контенти Центру професійного розвитку педагогічних працівників Кам'янець-Подільської міської ради та професійних спільнот закладів освіти міста Кам'янця-Подільського. За будь-яких форматів наших зустрічей Школи вищої педагогічної майстерності, очних чи дистанційних, ми мали змогу виявляти, розвивати та поширювати творчі надбання вчителів Хмельниччини, удосконалювати фахову компетентність, надавати допомогу вчителям при впровадженні сучасних педагогічних підходів та технологій в освітній процес, отримувати тут дієву фахову підтримку і транслювати її на місцях у своїх методичних осередках, допомагаючи вчителям у процесі розвитку їхньої майстерності як сплаву професійних знань, умінь і навичок, застосовуючи прийоми педагогічного моделювання. Вважаю, що діяльнісний принцип роботи школи вищої педагогічної майстерності сприяв тісній взаємодії освітніх установ нашої області, а також став ефективним механізмом модернізації змісту освіти, поширення і оптимального розвитку різних форм методичної роботи з педагогічними, керівними кадрами та їх резервом, сприяв самоосвітній роботі вчителя. Для мене участь у роботі школи вищої педагогічної майстерності є відповідальним кроком, оскільки розумію, що рівень дієвості методичної допомоги вчителям є одним із чинників, який впливає на збагачення і розвиток творчого потенціалу педагогічних колективів шкіл міської територіальної громади, тобто на досягнення оптимальних наслідків освіти, виховання і розвитку як конкретних учнів, так і класів, що простежуємо в успіхах і перемогах наших учнів та вчителів на різних рівнях – міському, обласному, всеукраїнському.
Педагоги нашого міста є постійними учасниками різних методичних активів, семінарів, вебінарів, конференцій на базі Хмельницького обласного інституту післядипломної педагогічної освіти та Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка, науково-практичних конференцій, педагогічних читань. Постійно здійснюють самоосвіту, дистанційну освіту. У практиці мого методичного супроводу вчителів початкових класів я намагалася надавати перевагу саме активним формам науково-методичної роботи. Тренінги, майстер-класи, семінари, практикуми, творчі майстерні. Бо такий підхід забезпечує збереження особистісно орієнтованої моделі підготовки і підвищення кваліфікації вчителя, якій притаманні багатоманітність, творчість, динамізм, гнучкість. Сьогодні актуальним є формування індивідуальної освітньої траєкторії не лише сучасної дитини, але й для сучасного вчителя. А тому тісна комунікація з колегами під час засідань шкільного та міського методичних об'єднань вчителів перших-четвертих класів, групових та індивідуальних консультацій сприяє успішному формуванню рефлексивної культури вчителя та навичок проєктування власного розвитку. Особливістю цього процесу є умовний поділ ресурсів на зовнішні, внутрішні, самоосвіту та взаємонавчання. При цьому зауважу, що самоосвіта і взаємонавчання передбачають саме активну діяльність педагога. Сьогодні вчителі самостійно обирають і доповнюють запропонований набір освітніх ресурсів. Це активізує їх діяльність, формує у них професійну вибірковість. Велике розвивальне значення має і взаємонавчання, спрямоване на реалізацію діяльнісного підходу у підвищенні кваліфікації. Вчителі не лише навчаються, але й презентують результати педагогічної діяльності. Вважаю, що цю місію діюча школа вищої педагогічної майстерності успішно реалізовує, посилюючи саме ці два ресурси – самоосвіту і взаємонавчання. А характер методичної роботи ефективно реалізується завдяки обраним напрямкам педагогічного партнерства – інформаційно-розвивальним, проблемно-науковим, діяльнісним, особистісно орієнтованим технологіям.
Результат методичного супроводу вчителя у його професійному зростанні передбачає задоволення професійного інтересу кожного вчителя, високий рівень його особистісного професійного розвитку, що виявляється в удосконаленні педагогічної практики, а отже, успішності учнів початкової ланки освіти. На мою думку, завдяки нашій тісній співпраці оновлення системи науково-методичного супроводу на засадах партнерства відбувається ефективно. Трансформація методичного мислення сприяла переосмисленню функцій нашої методичної роботи. Підтвердженням цьому є, в першу чергу, моя багатогранна самоосвітня та методична діяльність як учасниці школи вищої педагогічної майстерності та побудова індивідуальної траєкторії професійного зростання, результативність моєї професійної діяльності, активна участь учителів нашого міста у впровадженні державних освітніх стандартів, оновлених навчальних програм, підручників, їх участь у всеукраїнських і міжнародних проєктах, програмах, виставках, використання нових педагогічних технологій, методик, форм навчання дітей із метою підвищення якості освіти, результативна організація роботи з обдарованими дітьми, залучення педагогів до експертизи навчальних програм і підручників, участь у проведенні моніторингових досліджень, залучення до участі в професійних конкурсах сертифікації педагогічних працівників, допомога в реалізації нової моделі виховної роботи, що базується на формуванні патріотизму тощо. Отже, рекомендую і надалі продовжувати діяльність школи вищої педагогічної майстерності. Освітяни Кам'янець-Подільської територіальної громади завжди відкриті до широкого суспільного діалогу, у якому мають місце цінні зерна набутого нами педагогічного досвіду у поєднанні з інноваційними контурами майбутньої української школи. Шановні колеги, бажаю усім розвитку та продовження тісної співпраці на теренах нашої освітньої платформи під мирним небом української землі. Слава Україні! Слава героям! Дякую за увагу!